Вітаю вас на каналі Про медитації. Я Наталі, і тут я ділюсь своїм досвідом про медитації, а також ціллю цього відео є заклик. Я шукаю людей, однодумців або тих, хто в майбутньому стане моїми однодумцями, для такої от цілі. Отже, з минулих моїх відео ви зрозуміли, що медитації мають велику силу на квантовому рівні, і завдяки підняттям наших вібрацій та візуалізації ми можемо творити свою реальність. Тобто ми можемо здійснити наші мрії, ми можемо зцілитися, ми можемо покращити своє життя, в принципі. І от основне важливе питання, яке мене турбує вже певний час, це яким чином я можу бути корисна для моєї країни, окрім донатів, окрім допомоги людям, котрі потребують допомоги, окрім, ну, там, військової служби. Так? Ну, я залишилась в тилах з сім'єю і турбуюсь про сім'ю, про своїх дітей. І от одна з моїх цілей – це зібрати велику кількість людей для спільних медитацій, медитацій вдячності. Тепер поясню, чому, для чого потрібні ці люди, чому потрібно багато. Коли я вібрую одна, знаходжусь у вібраціях вдячності. Взагалі є така дуже класна практика, це практика вдячності перед сном. Я згадую всі ті події тих людей, кому я вдячна щиро від всієї душі і за що за день. За будь-що впритул до кави, яка була смачна кава, що ця людина мені посміхнулася, створила настрій. Тобто я змінюю свій фокус у медитації, у своїх думках. Я змінюю фокус з негативу, його і так дуже багато. Я не можу на це повпливати. Люди без мене тривожаться, без мене відбувається купа неприємних речей, але я своїми думками, своїми вібраціями, своєю вдячністю можу повпливати на загальний стан вібраційний моєї країни, там, мого міста, моєї країни. Як? Медитуючи, але чим нас більше, тим вібрація стає потужніша. І оскільки я та мої колеги будуть резонаторами, Ми будемо роздавати ці вібрації. І таким чином ми будемо на квантовому рівні впливати на загальний стан настрою всієї країни, а то й, можливо, всього світу. Тобто українці зараз по всьому світу живуть. І чим нас більше, тим краще. В якихось роках проводили, не пам'ятаю дату, проводили дослід, значить, в країні, де велися військові дії, туди заселяли на певній відстані людей, котрі відчували вдячність, радість, ну такий от благий такий настрій, знаєте, такий класний, от хороший. І в тих місцях, де от була ця, ну, якби сітка, да, тобто ці от резонатори знаходились на певних відстанях, зменшувалась кількість обстрілів, нападів, настрій людей покращувався. Тобто ми, як телевишки, ми передаємо сигнал. Тому долучайтесь до мого каналу, ті, хто бажають допомогти країні, знаходячись в тилах, але таким чином, саме через медитацію, ми можемо покращити цей стан, стан в нашій країні. Я знаю, що є багато груп, котрі медитують також. Причому це один і той самий час в день, або вони там є, допустимо, телеграм-канал, де пишуть, от такій-то годині всі приходимо на молитву або на медитацію. І всі, значить, хто може, там хоче, <laughs> є час натхнення, долучаються до медитації в цей момент. І таким чином, от уявляєте, в один той час, самий час в різних місцях люди, допустимо, читають молитву або медитують, тобто наскільки покращується рівень вібрацій в країні. Таким чином я хочу зробити. Тому, будь ласка, долучайтесь до каналу, мабуть, каналу YouTube, я думаю, телеграм-канал також створю. Якщо що, дивіться в опис до відео, можна долучитись, навіть потрібно, і будемо здійснювати разом одну медитацію, медитація вдячності. Я спробую її зробити максимально для вас простою. Долучайтеся, будемо разом, наскільки це можливо, створювати позитивні вібрації і оздоровлювати нашу націю, і вести її до перемоги. До зустрічі!